У нас на огляді будинок в селі Садове. Будинок трикімнатний, загальною площею 73 квадратних метрів, діляночка 15 сотих. Є фруктові ось такі дерева. Зараз підемо довкола будинку. Будинок у нас 1970 року, цегляний, не обкладений. В будинку є водопостачання, газ, світло. Котел працює навіть коли світла немає. Під'їзд асфальтований. І ось зараз вам покажу будинок з цього боку. Село Садове. Будинок знаходиться в селі Садовому. Це поряд з Березані, 65 км від міста Києва. В селі є все. Сучасне село. Підприємства, школи, садики, базар, будівельні магазини, продуктові, салони краси і пряме сполучення з містом Києвом. Давайте зайдемо всередину. Ось у нас бюджетний будинок, веранда 9 квадратних метрів, кухня, котел, газова плита, туалет, ванна, стоїть бойлер на обігрів теплої води.
Бойлер новый вообще месяц.
Так, і у нас перша кімната найменша, вона 6 квадратних метрів. Є груба, можна грубою опалювати. Ось ця кімната у нас 12 квадратних метрів і зала площею 22 квадратних метра. Ось. Ось такий у нас будинок, друзі. Більш детальну інформацію ви можете переглянути на нашому сайті з нерухомості за адресою ріднийкрай.com.ua, а детальний відеогляд цього будинку буде на нашому YouTube-каналі Агентства нерухомості «Рідний край» або ріелтора Антона Антоненка. До зустрічі, бажаю миру і добра.